Доброго дня! Сьогодні вас вітає Грінвуд 3. Я швиденько спробую зробити тут огляд, не буду сильно розтягувати, трошечки розкажу швиденько, що зараз відбувається. Це тягнуть воду, вода вийде прямо на вулицю Широку, по Широкій там багато чого перерито, але насправді вода вже прокладена, тобто їм просто в колодець підключитися, і вода вже є по всьому об'єкту. Мається на увазі, що практично до всіх секцій, біля всіх секцій вона вже є, питання тільки підключення через колодці, це не є проблемно. Поки я йду до самої будови, щоб показувати, я просто буду розказувати, які секції що відбувається. І так, перша секція йде попереду всіх, в ній зараз кладеться плитка, в ній зараз є Армстронг. Армстронг насправді робиться по всіх секціях одночасно. По ній вже зробили в свій час шпаклювання, і вона просто очікує пофарбування. Також в цій секції робиться плитка. По-моєму, вже на двох поверхах. Я зараз зайду в першу секцію, покажу. Також розтягнули електрику вже по квартирах, поставили автомати і навіть є вже освітлення по поверхах. Це дуже важливо. А тепер по фасадах. Чекаємо на суботу, щоб затягнути внутрішній фасад другої, четвертої секції. Зараз я покажу, великий об'єм робиться по благоустрою. Дивіться, оце рівень землі. Тобто ми зараз знаходимося трошечки вище. Він, бачите, де знаходиться, десь практично на метр. І зараз вигрібають зайвий ґрунт, прибирають плити, по яких ми тут ходили, їздили там вже 3 роки. І вже все йде під завершення, бачите, що відбувається. Готують корито під те, щоб робити благоустрій. І ще раз нагадую, у нас тут всередині немає ніяких люків і всього такого іншого, то тут трошечки легше. Так, зайдемо, доброго дня, Ігоре. Зайдемо в середину. Ну, бачите, плитку поскладали. Так, поки йду наверх, розкажу, що по четвертій, в четверту сьогодні заходити не буду. Я швиденько сьогодні проїздом, тому в четвертій зараз занесли на котельню вже обладнання. Єдине, що котельщиків ще нема. Ну, бачите, тут вже пошпакльовано, хоча минулого разу воно вже було пошпакльовано. Бачите, вже Армстронг також на першому житловому поверсі. Так, бачите, вже працюють датчики. Воно вже все фактично йде під завершення. Нема поки що тільки багато яких лічильників, це дуже важливо, але вони ставляться в кінці, коли вже можна шафу змонтувати. І наскільки я знаю, що за ними поки що нема проблеми. Більша частина обладнання вже є. Це другий житловий. А ось Плитка. Добрий день.
На сайті.
Обережно проскочу отак от.
На плитку ставай.
Та от так.
Суспільне мовлення отримало 369 заявок на участь у національному відборі на пісенний конкурс Євробачення.
Так. Так.
На нацвідбір подалися 232 сольних виконавці та 72 гурти.
Що у нас тут? Тут плиточки нема. Може, відкрию, спробую відкрити.
Також цьогоріч надійшли заявки із-за кордону, зокрема з Швеції, Німеччини, Польщі, США, Франції, Іспанії, Великої Британії.
Ні, закрито, значить вже поставили опалення. Так.
За результатами внутрішнього відбору буде сформовано групу
Всі закриті, плитка на місцях. Це оту електрику, яку розтащили по квартирах.
участь у нацвідборі.
Поки що без встановлення лічильників.
Список включатиме до 20 виконавців.
Тут так само. Ну, це вода і опалення.
Підсумковий випуск «Суспільне новини» слухайте щодня о 20:00 в ефірі Українського радіо, а також дивіться на першому каналі Суспільного мовлення.
Інтернет копійка. Ну, мабуть, все. Давайте швиденько вибігаю на вулицю, бо треба вже рушити.
Більше верифікованих новин на сайті суспільне.медіа.
Так. Дякую. Так, що у нас далі? Про Армстронг я сказав, що по всіх поверхах найбільше. Зараз відстає секція номер 2. І давайте я зараз зайду в неї, щоб показати, що там зараз відбувається. Тому що та секція, яка краще готова, четверта зараз, мабуть, одна з найкращих. Перша, третя і четверта. Ну, перша найготовіша, хоча по деяких параметрах четверта випереджає, ну, наприклад, плитка там на трьох поверхах готова, Армстронг там також набирають. Тому, ну, робіть висновки. Затягнули, бачите, фасадчики вже прибудову. І їм лишається тільки отой маленький шматочок, але то вже інша фірма робить. І вони там теж позатягували, тут просто погрунтували, чекаємо суботу, щоб в суботу буде плюсова погода нормальна, там плюс 7 обіцяють, то ми можемо, в принципі, підтягнути все це діло швиденько, бараником затягнемо і буде все так, як треба. Так. Бачите, вже всюди закривають двері через те, що підтримують тепло. Ну, перевіримо, що у нас в найнеготовішій секції. Це секція номер 2. Розвели електрику, ставлять двері. Так. Тут також рознесли двері. Тут ще дверей не занесли. Ну от, в принципі, ситуація наступна. <clears throat> Плитки тут поки що нема. Вона тут остання буде кластися, бо на наступну, на третю секцію заходять і потім сюди.
Але я бачу, що, бачите, електрика, дроти вже всередині. Лишається поставити тільки радіатори, щиток і закинути інтернет. Все, а все інше вже в коридорі. В принципі, це все є вже на будові, тому нема ніяких проблем. Отакий коротенький огляд. Вже наступного тижня обіцяю вам хвилин на 20, тому що буде котельня, там буде багато чого цікавого. Розкажу про енергонезалежність третього Грінвуду, розказую про Грінвуд 2 і все таке інше. На наступному тижні буде багато про Грінвуди, тому очікуйте. Все, всім щасливо. Я думаю, всі бачать, що ми тут нормально так впряглися, щоб в грудні здатися. Все, всім па-па.